Румунський північний театр міста Сату-Маре взяв участь у міжнародному дводенному театральному фестивалі в Ужгороді. Культурна подія реалізована в межах транскордонного проекту, завдяки якому вдалося відреставрувати приміщення румунського театру та малу сцену Закарпатського обласного муздрамтеатру.
У нас відбулося капітальний, капітальний ремонт малої сцени балетної зали. Раніше це була балетна зала, а у нас нове звукове та світлове обладнання. Ми зробили чорний кабінет, куліси поставили навіть. В рамках транскордонної співпраці був закладений цей міжнародний фестиваль. І, власне, європейці, які приїхали сюди, вони бачать, наскільки ми намагаємось працювати, наскільки ми не, не здаємося, не опускаємо руки, а рухаємося лише вперед, вгору. Тому це дуже, дуже, дуже добре, що у нас є такий хороший обмін, тому що наші актори, наші працівники, вони дивляться на вистави інших театрів, а саме європейських театрів, щось крадуть для себе у майстерності, а вони будуть дивитися на нас.
В межах фестивалю румуни показали дві вистави «Хаос» та «Повернення». Постановки звучали угорською та румунською мовами, оскільки Північний театр Сату-Маре має дві трупи, які працюють разом із тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Наша знімальна група побувала на постановці «Хаос» угорської трупи театру. У виставі, яка супроводжувалася титрами на екрані румунською та українською мовами, зіграли три акторки, які розповіли глядачам нетривіальні життєві історії.
A nő megpróbált bocsánatot kérni. Sorry. Ezután megfáradt. Addig ismételte, amíg a bárkó ripityán nem tűnt. És nyugodtan szürcsölgettem tovább a Green Angel nevű könyvem. Ja, Leo egy hónap múlva beadta a vállót.
Nagyon fontos kapcsolataink vannak Ukrajna irányába.
У нас важливі зв'язки з Україною з двох причин.
Két okból is. Egyrészt testvérvárosunk Kárpátaljáról jönnek két város is.
По-перше, два міста Закарпаття є нашими містами-побратимами – Ужгород та Берегово.
Ungvár ugye a nagyobb testvérvárosa Szatmárnémetinek, a másik testvérvárosunk pedig Beregszász, ahova, ahol szintén ugye működik egy magyar nyelvű színház is, velük már nagyon régóta nagyon intenzív kapcsolatokat folytattunk az éppen most harmincadik születésnapját ünneplő Beregszászi színházzal, amit Vidnyánszky Attila alapított, a Budapesti Nemzeti Színház mostani igazgatója.
З Берегівським театром ми довгий час підтримуємо дуже інтенсивний зв'язок. Цей театр, який заснував Атіла Віднянський, цього року святкує своє тридцятиріччя. З Ужгородом у нас до цього часу не було так багато спільного. Тому я дуже радий, що у межах спільного транскордонного проекту Є С були виконані ці відновлення у місцевому та нашому театрах. Завдяки тендеру і Ужгородський, і наш театри реконструйовані, і це чудове відновлення.
Ide, Ungvárra eddig kevesebb kapcsolatunk volt.
Сподіваюся, що це стане першим кроком у професійній співпраці, де ми зможемо знайти можливості з нашими українськими колегами для транскордонної співпраці у створенні спільних проєктів.
Nagyon örülök ennek, hogy most egy közös határon átnyúló Európai Uniós pályázatból indult végül is el ez a felújítási munkálat, és valósult meg mindkét helyen gyönyörűen, nagyon szép ez a stúdió is, és
Ми з любов'ю чекаємо на приїзд українських колег зі своїми виставами до нас у Сату-Маре. На другий завершальний день фестивалю актори Закарпатського обласного муздрамтеатру зіграли дві вистави «Отвєтка» та «Чіріклі», які також покажуть в межах транскордонного проекту у місті Сату-Маре дванадцятого листопада.